Огляд ПРРО є-чек, мобільна версія. Ще. Розділ для ваших налаштувань для роботи з касою є-чек. Так, в розділі «Ще» із основних налаштувань, які ви можете зробити. За бажанням налаштувати профіль власника та автоматизації для продажів. Ви можете додати до профіля власника КЕП. Він знадобиться для підписання відправки форм для реєстрації торгових точок, кас та касирів. Ви можете обрати потрібні групи податків для ваших товарів, послуг для коректного застосування податків та їхнього розміру до переліку товарів. Відображається в чеку та Z-звіті. Ви можете обрати одиниці вимірювання, потрібні саме для ваших товарів. В є-чек передбачені всі потрібні одиниці, які були потрібні нашим клієнтам. Але якщо все ж таки немає потрібної саме для вас, напишіть нам. Ми передбачили всі можливі та потрібні вам в роботі види та режими оплат за чеком. Види оплат – продаж, передплата, післяплата. Форми оплати – готівка, картка, QR-код, сторонній посттермінал, поточний рахунок, еквайринг, кредит, кур'єрська доставка, зовнішня кур'єрська доставка, перевізник, бонуси. Ви можете зробити унікальним ваш чек для клієнта та брендувати його, додати лого, післямову, коментарі в чеку, можете додати в чек рекламу інших. Ви можете налаштувати автоматичний Z-звіт, обрати та сплатити свій тарифний план в розділі «Оплата та тарифи» після завершення безкоштовного періоду в 30 днів. Усі відповіді про результати реєстраційних дій від ДПС та наші корисні сповіщення для вас на головному екрані в дзвонику. Корисними в розділі «Ще» також для вас будуть історія змін, які були зроблені за вашим профілем. Як почати? Підказки для вас щодо особливостей роботи в є-чек та послідовних кроків для старту роботи з ПРРО є-чек. Інструкції на сайті є-чек для оперативного доступу. Служба підтримки. Наші контакти для оперативного зв'язку з нами, якщо виникають питання при роботі. Запросити друга. Наша реферальна програма – посилання для ваших знайомих для можливості вашого заробітку на рекомендації є-чек. Інформація за поточним користувачем каси ПРРО, який зайшов у ПРРО під своїм логіном та паролем, та наявність у нього завантаженого КЕП для роботи. Вхід у профіль поточного користувача ПРРО відбувається через клік на сам профіль. Вихід з є-чек. Заміна користувача каси, касира, заміна каси користувачем. Здійсни повний вихід. Обрати будь-який пункт, але не зробити заміну. Важливо! Вихід не означає завершення роботи з касою та закриття зміни. Коректне завершення роботи з касою можливо лише через відправлення Z-звіту та закриття зміни по касі. Зрозумілого та приємного вам користування!